Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Українська військова розвідка підірвала газопровід у Сибіру. Так, добрий вечір. Завдані підривом збитки становлять щонайменше 1,3 мільйона доларів. У Ханти-Мансійському автономному окрузі поки що РФ, поки що на території Сибіру, було підірвано ділянку магістрального газопроводу. Він забезпечує військові виробничі об'єкти у трьох російських регіонах. Про це повідомило видання Bloomberg з посиланням на поінформованого чиновника військової розвідки України. За словами співрозмовника видання, газопровід потужністю 2,6 мільярда кубічних метрів на рік було підірвано ввечері четвер, 10 липня в рамках спецоперації. Bloomberg не зміг самостійно перевірити це повідомлення. ПАТ «Газпром», яке володіє та експлуатує російську газопровідну мережу, не відповіло на запити про коментарі. Ну, звісно, якщо воно відповість, вони приховують усі завдані збитки, удари, прильоти, підриви. Вони думають, що якщо заплющити очі, зробити вигляд, що цього немає, то цього, звісно, і не відбулося, і війна не повертається на територію ворога, а ще як повертається. Трубопровід постачає природний газ до військових виробничих об'єктів в Оренбурзькій, Челябінській, Свердловській областях поки що РФ, повідомило неназване джерело на правах анонімності. Усі регіони розташовані за тисячі кілометрів від Ханти-Мансійського регіону. За інформацією джерела Bloomberg ГУР, потужний вибух та пожежа сталися на об'єкті газопровідної інфраструктури у місті Лангепас. На місце прибули поліцейські, ремонтні бригади. А чого, да, якщо нічого не відбулося? Але відбулося. За оцінкою ГУР, у двох пошкоджених трубах, які з'єднували компресорні станції на відстані 20 кілометрів, було понад 4,1 мільйона кубометрів газу. Виходячи з поточної вартості газу в $350 за тисячу кубометрів, збитки, завдані підривом, становлять щонайменше 1,3 мільйона доларів. Співрозмовник ГУР також пояснив, що на відновлення та тестування працездатності газопроводу може піти близько місяця, оскільки пошкоджені труби перебувають у болотистій місцевості, що ускладнює роботу ремонтних бригад. Наслідком цього стануть скорочення обсягу газових поставок до 25 мільйонів кубометрів і непрямі фінансові збитки на майже 76 мільйонів доларів. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, якому вже, ну, хочеться вірити, таки увірвався терпець, дивлячись на те, як ігнорує його заклики до миру Путін, як Путін бере і навздогін до його телефонних розмов, та й просто щодня і щоночі бомбить Україну, не збирається зупинятися. А The New York Times пише про те, що Путін взагалі буде ігнорувати Трампа, бо вірить у свої прориви. Так от Трампу, думаємо, що це все набридло. І він прокоментував атаку Росії на Україну, ту чергову, ще яка передувала сьогоднішній ночі, в ніч на 11 липня, коли, нагадаю, у Харкові росіяни повоювали з пологовим будиночком. Пацієнтки і їхні немовлята, деякі лише 8 липня народилися, отримали реакцію на стрес. Будівлю було пошкоджено, конячку вбито російським диктатором Путіним в Одесі ще при цьому і з пляжем повоював російський диктатор. Ну а що ж, законні військові цілі. Дональд Трамп перед вилітом до Техасу поспілкувався з журналістами. І на запитання про те, чи знає Трамп про атаку Росії на Україну, президент США відповів ствердно: так, я знаю, що відбувається, а ви побачите, що станеться. Ось так заінтригував, анонсував, відреагував Трамп в своїй властивій манері, але тим не менше. А трапитися може ж наступне, тому що Дональда Трампа вже всі закликають, і сенатори І конгресмени, 85 сенаторів підтримують законопроект Грема Блюменталя про санкції проти тих країн, які продовжують у Росії закуповувати нафту. Повідомляють медіа про те, що у Трампа нібито є вже воля підписати цей законопроект, щоправда, там дещо на своїх умовах, щоб мати право вето або навпаки розблокування.